Сьогодні представники Нововолинської міської організації Товариства Червоного Хреста України навчали учнів загальноосвітньої школи номер 3, як не розгубитися у критичній ситуації та надати першу медичну допомогу потерпілим. Товариство Червоного Хреста покликане захищати життя і здоров'я людей, тому його представники намагаються максимально активно проводити свою діяльність, особливо серед молоді. У школі такий захід відбувається не вперше, та щоразу виникає багато запитань, адже вміння надати першу медичну допомогу може врятувати комусь життя. Учням розповіли про 4 принципи дій при невідкладних ситуаціях. Для того, щоб зорієнтуватися, потрібно оглянути місце пригоди, наскільки воно є безпечним, що сталося і хто може допомогти. Потім провести первинний огляд і перевірити дихання. Далі по можливості попросити когось викликати швидку допомогу по телефону 103, поки ви знаходитесь біля потерпілого. Вторинну допомогу надають уже у медзакладі. Інструктори розповіли про серцево-легеневу реанімацію, особливості її надання дорослим, дітям та немовлятам. Школярі активно долучилися до практичних занять і самі пробували робити штучне дихання. Навчилися також зупиняти артеріальні, венозні та носові кровотечі, надавати невідкладну допомогу при удушеннях і опіках різних ступенів. Школярі уже знають, як накладати пов'язки при вивихах, закритих і відкритих переломах, тож такі заняття точно не пройдуть даремно. Сергієві надавати першу медичну допомогу ще не доводилося, але він впевнений, що при необхідності зуміє.
Ну, на цьому тренінгу ми навчилися надавати першу медичну допомогу, штучне дихання і масаж серця. Ну, немовляті це потрібно припідняти чуть голову, трошки нижче сосків на один палець і двома пальцями тиснути і дихати в ніс і в рот.
Я є волонтером товариства «Червоний Хрест». Такі тренінги, як проводились зараз в нашій школі, стали традиційними по всьому місту, а зокрема в нашій школі вони проводяться не перший раз. Інструктори з Червоного Хреста дуже вправно та вміло нам показали, як правильно надавати домедичну допомогу при опіках, травмах. Також ми є активними учасниками різних благодійних акцій, а також ми часто проводимо такі от тренінги, які у нас проводились сьогодні.
Профілактичні заняття з надання домедичної допомоги проводять і серед дорослого населення в установах і організаціях, та вже відвідали майже усі навчальні заклади міста.
Діти дуже активно реагують на такі тренінги, їм цікаво, адже це зараз дуже в нас актуально, і вони беруть активну участь і самі пробують, як зробити ту серцево-легеневу реанімацію, як накласти пов'язку при кровотечах. Ну, активну участь беруть в цих тренінгах. Особливо старші, ми проводили тренінги серед учнів ПТУ, наших технікумів, ці дуже активно беруть в нас участь і показують, і розказують.
Товариство Червоного Хреста завжди мало на меті привернути увагу суспільства до проблем найбільш незахищених верств населення. З 1 квітня по 30 у місті проводиться Всеукраїнський місячник Червоного Хреста України під гаслом «Там, де потрібна допомога 2016». Мешканці Нововолинська долучилися до акції не так активно, як би хотілося, але приносили кошти, одяг, взуття та продукти харчування. Допомагають також підприємці та меценати. За словами представників товариства, вдалося зібрати небагато. Усе витратили на допомогу нужденним.
До нас в кабінет Ну, комітет приходили вже приходили малозабезпечені люди, інваліди, внутрішньо переміщені особи з Луганської, Донецької областей, яким була надана допомога на даний період, надана допомога на 9196 гривень з продуктами харчування, засобами гігієни, там також одягом і взуття. Звичайно, це мало, хотілося б більше, але ми розуміємо, що зараз в Україні криза і не всі спроможні нам допомогти. Але ми і дякуємо за ці, як кажуть, подарунки, що нам люди змогли допомогти, і ми допомагаємо нашим підопічним.
Взагалі, Нововолинська міська організація Червоного Хреста свою роботу проводить не лише під час місячника. Її представники долучаються до різноманітних акцій упродовж року, були інструкторами під час велоквесту, роздають продуктові набори найменш захищеним верствам населення. Представники цієї організації завжди готові допомагати тим, хто цього потребує найбільше.